Дивися, він спить, вставай, скоро люди прийдуть. Щастя твоє, що скоро старости прийдуть. А от після я тобі самі патли пообриваю. Ох, мені лихо, зараз старости, вставай, вставай. То Олексій.
Дай Боже добрий вечір.
Проходь, Олексію, кажуть, люди старости всіда.
Прийшов, матінко, коли не виженете. Хочу подивитися, як люди сватаються, повчусь та й собі.
А, це добре, то Олексій вигадав, що покинув за Уляною вбиватись, а тепер і вона схаменеться і полюбить Стецька.
А де ж вона?
Та отам, в кімнаті збирається. Ульяно, Ульяно, а ходи вже сюди.
О, Боже мій, і Олексій тут.
Мовчи, давай старостам рушники, а з хусткою підожди.
Ох, мені лихо, зараз старости, Олексій, сядь біля дверей, а ми з тобою, старий, як голуб із голубкою.
Ти ж, товаришу, як у походах не бував, світу не бачив, нічого не знаєш. Є завдання тільки подяку, й от і весь пароль.
Ну, добре.
Ну, починай, старий.
Коли добрі люди та з добрим словом, то просимо до господи. А коли такі собі, то вибачайте. А відкіля вас, панове, Бог приніс.
Послухайте нас, от вам хліб святий у руки.
Так, так.
Хліб святий приймаємо, вас послухаємо. Сідайте, люди добрі, може, здалека йдете, а відкіля ви, панове, з якої ви землі?
Ми з землі дальньої, коли чули, аж у Франції.
Ми з-за Харкова.
Так, так.
Ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємось. Так ми вас пов'яжемо, чи так, жінко?
Роби, як знаєш, ти батько, нам усім голова. Як скажеш, так і буде.
Еге, дочко, годі піч колупать, давай чим оцих французів пов'язати.
А ну, ну, до чого дійдеться, то я й на втікача.
Іди ж, бо йди, чуєш, що батько велить? Може, нічого не придбала, та й соромишся. Іди ж, бо йди, дивись на неї, ще й опиняється.
Чекай, ти сідай, мати, а ти, дівка, кланяйся, дякуй за хліб і сіль, і за науку, і проси благословення на добре діло. Кланяйся аж у ноги. Раз, у другий, у третій, досить.
Так, так.
Так ж досить, досить, та ж буде, буде.
Ненечко моя рідна, лебідочко, перепілочко, останній раз прошу тебе, не топи свого дитяти, дай мені ще на світі пожити.
Ульясю, доню, устань же, кажу тобі, давай там, що є. А от тільки не винесеш, то я тебе зроду не била. А тут за патли потягну.
О, Боже мій, тепер, Олексію, прощавай на віки вічні.
Дурна, дурна, так і я не хотіла свого Прокопа.
Так це вона спершу не хоче, а потім і сама захоче.
Так, так.
Спасибі батькові і матері, що свою дитину рано будили і доброму ділу научили.
Ану, товаришу, об'яжи мене, а я тебе. А що ж, діло йде до кінця.
А про князя й забули, хоч би чимось оплутали.
Ульясю, давай же хустку молодому.
Вже ж, матінко, що хоч роби зі мною. Лай, бий, хоч до смерті вбий, а не дам нелюбому хустку.
Та що це ти задумала? Чи на тебе біс напав?
З місця не піду, хоч вбий.
Та чого ти їй в пику дивишся? Запатли та й в потилицю.
Так, так.
Та що це таке? Як можна хустки не давати? Якого милого ти рушники подавала? Я з тебе душу виб'ю, не подивлюсь на те, що ти молода.
Стій, послухай мене, бувалого.
Нехай віддасть хустку, а сам іде з хати. Геть!
Так, це зараз кобилою станеш. От тільки скажу французьке слово.
А ну, ну, зроби її кобилою, щоб чи заіржала, було б сміху.
Послухай мене, Одарка, не бісись, і поблагослови своїх дітей.
Як собі хочете, біситись не буду і благословляти я не хочу. Нехай віддасть хустку, а як ні, я в нього з горла видеру.
Так, це не просто, це зроблено. Зроблено.
Ох, мені лихо, зроблено, чи не наслала б то врагова сюсюричиха? Що це таке? Що це?
Гарбуз хіба повилазило, на, хоч спробуй.
Тепер ти моя навіки вічні.
Не покину тебе до смерті.
Та це нас обомрочено!
Ні, матусю, це не морока, це правда святая. Мені досталася хустка, а ворогу моєму гарбуз.
Поблагослови їх оцим, ой, гарбузом по пиці.
Щоб я їх благословила, не буде цього, не буде!
Так поміняймо.
Ні, ні за що на світі.
Ненечко моя рідна, лебідочко, Боже, я воля на те, щоб я ще на світі пожила. Благослови ж мене і мого Олексія.
Ні за що не благословлю. Нехай віддасть хустку, я вже сказала.
Ну так у всіх землях такий закон. Кому дана хустка, то ти жених. Кому арбузик нашому стецьку, то і вон.
Так бач, пане староста, в Кондзюбенка худоба, серце болить, як згадаю.
Нічого не лякайся, знімемо з тебе цю напис, що ти від неї не зачахла.
Ох, батечку, голубочку, робіть швидше, що знаєте, я вже чую, як мене і за плечей бере.
Ось візьми цей подарок з Франції. Як одягнеш, враз забудеш про цю худобу Стецька.
Ой, спасибі тобі, пане старосто! Мені вже й не тільки Стецька не жалко, а усю його худобу. А Олексія полюбила, мов рідненького сина. Ходіш ж, діточки, сюди. Будьте здорові, як земля, багаті, як вода, а красиві, як весна.
Ура, наша взяла!
Бач, як попарували.
Виходьте, виходьте на сцену. Виходьте, виходьте на сцену.
Та сідай, Стецю, з нами, та й повечеряєш, а от скоро дружечки прийдуть, то й потанцював би з нами.
Бодай не дождала, щоб я з вами їв, а тут вам усім мати і сказилась, батько подавився, жених провалився, москаль утопився.
Просимо на хліб, на сілі, на сватання, сідайте ж сюди, дівчата. Швидко сплинув свята час, розставання вже чекає нас. Спасибі хочеться сказати усім тим, хто був у нас на святі. Прощавайте, друзі, низький вам уклін.